B T S дванадцять і тяга У С М. Блін, спитаєте ви, що там вже не так? Зараз розкажу. Як це працювало раніше? Раніше вона була пряма, в цьому місці з'єднувалася з спусковим гачком, коли ви його натискали, воно там все отак от плясало, був цирк на дроті. Переробили, зробили розумно, під двома кутами дев'яносто градусів вона, тяга проходить через центр спускового гачка і зусилля розподіляється так, як і має бути. Але, блін, реалізація, подивіться, в двох місцях, де у нас дев'яносто градусів, у нас вже є тріщини. І це не проблема конкретно цього B T S. От дивіться. Тяга спуска з іншого B T S в тому самому місці ті самі тріщини. Проблема настільки розповсюджена, а запчастин настільки в Україні немає, взагалі немає, що деякі власники B T S приходять до нас і замовляють кастомні тяги для свого спуску. Тепер ви знаєте про цю проблему, а також знаєте, де можна прибрати, придбати або додаткову, або нову тягу для свого B T S.